Мама героя – так називається всеукраїнський конкурс творів, що розпочався у Чернівцях. У ньому можуть брати участь учні 9-11 класів. Головна умова – написати есе або нарис про українських захисників чи власні думки щодо значення виховання у сім'ї. Подробиці розповість Антоніна Фігель.
Об'єднання українок «Яворина» за підтримки ВО «Свобода» презентували у Чернівцях літературний конкурс для учнів 9, 10 та 11 класів. Присвятили його Дню матері.
Сьогодні ми мусимо віддати шану не тільки жінці, не тільки воїну, не тільки жінці-волонтеру, але сьогодні ми маємо вшанувати ту, яка народила воїна, яка його виховала, яка його відпустила на війну, яка його чекає, далі допомагає адаптовуватися до мирного життя.
Мами завжди переймаються проблемами своїх дітей незалежно від їхнього віку, а особливо матері наших захисників.
Кожної ночі очікування дзвінка, не дай Боже, щось сталося з сином. Деякі чекали рік, деякі чекали кілька місяців, поки син позвонить і скаже, що я живий, в мене все нормально. Деякі не дочекалися цього дзвінка.
Свого сина не дочекалася Ванда Кошман. Без сліз говорити про Василя вона не може.
Як це так лишити, ніхто не йде. Він добровільно пішов. Добровільно. Його пішов у воєнкомат і пішов собі добровільно, що я не знала і ніхто. Він лише казав, не кажіть мамі, бо мама моя з серцем, щоб вона не заболіла.
Керівниця об'єднання «Яворина» запевняє, мета цього творчого змагання – виховати почуття національної гідності і гордості у молоді за подвиг захисників.
Такі творчі роботи можуть не тільки виховувати, але десь пробудити якісь такі святі почуття в дітях і виховувати їх героями, патріотами з дитинства, щоб потім у нас не було зрадників.
Окрім цього, активісти об'єднання звернулися до обласної ради.
Підтримати проект державної програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 18-22 роки. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», фракція в обласній раді підготувала звернення для того, щоб це було розглянуто на профільних комісіях, а також подано на сесію обласної ради.
Конкурс триватиме до 1 травня, а найкращі роботи увійдуть до збірника конкурсних творів. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.